Слава Україні! Загибель нашого бойового побратима друга Сокола – це нагадування про війну. Трагедія, що сталася в небі над Житомирщиною, де загинули наші льотчики, вічні їм пам'ять і слава, це теж нагадування про війну. Нагадування про війну і той забіг, всеукраїнський забіг пам'яті героїв, який відбувався містами нашої держави, це теж нагадування про війну. Збори на те чи інше обладнання або автомобілі, яке організовуєте ви, донатите ви, це теж нагадування про війну. Повідомлення про секретну зустріч головкома ЗАЛУЖНОГО з генералами НАТО у визначених місцях і про що там говорилося, це теж нагадування про війну. Тільки в даному випадку про інформаційну. Я говорив і буду говорити про інформаційну гігієну. І це теж нагадування про війну. Нагадування про війну – це кожна можливість якимось чином налагодити зв'язок з тимчасово окупованими територіями і почути два слова. Ми чекаємо. Або чекаю, синку. Це нагадування про війну. Це нагадування про те, що ми маємо добити ворога. Не хтось там, в окопі, а всі разом, інакше не буде. Інакше не може бути. Наша совість. Я сподіваюся, у більшості вона є, і так воно відбувається. Це нагадування про війну. Безсонні ночі, втомленість, пекельний вогонь, фронтові дороги, робота на виснаження, коли палає мозок, а в когось палають понівечені кінцівки рук чи ніг. Це теж нагадування про війну. Власне, наші діти – це найголовніше нагадування про війну. Я не хочу бачити їх заплаканими, бо чужих дітей не буває. Не хочу бачити заплаканими мам, дружин. Я так ненавиджу це слово «вдова». Воно якесь бридке і липуче. Дружини героїв. Мама героя. Це нагадування про війну.
Власне, я про те, про що ви самі знаєте. Долучайтеся кожен до боротьби. Не пройде ця біда повз когось і комусь вдасться сховатися. Так не буде. І події на фронті це підтверджують. Наші рухаються вперед. Через пекельний ворожий вогонь. Через ці тушки гарматного м'яса, яких багато, які, як хтось каже, не підготовлені. Але цю російську мерзоту треба вбити, а для цього докласти зусиль, налаштувати зброю, вміти прицільно стріляти, зробити так, щоб не поїхав дах від психологічного навантаження. Тримаємо стрій. У нас немає іншого виходу і бути не може. Пам'ятаємо, що маємо знаходити хоча б хвилину у цьому вирі величезних подій, великого часу, хоча б хвилинку, хоча б одну мить, аби посміхнутися з вірою, надією і сподіваннями на перемогу. Ми не сміємося над війною, але мусимо посміхатися, бо ми знаємо, що Україна понад усе, що слава нації, смерть ворогам. Тільки так переможемо. Тримаємо стрій. Тримаємо.